грудня, і на вулиці в нас справжня весна. Трошки вам зараз покажу, яке блакитне небо, сонечко сяє. На моєму газончику просто взагалі не залишилось навіть крихточки снігу. І я дивилась прогноз погоди на ближчий місяць. Така погода буде ще десь біля місяця. Колись я... Тобто в нас дві зими, два літа, дві весни то осені. Ось мої котики, моркотики. Вони дуже полюбляють гуляти зі мною разом. Особливо цей руденький, рудасик. Молоденький, йому дома не цікаво сидіти, да? Тож мої волотисті сплять. Я їх не обрізала, ну, не всі обрізала в цьому році, так вже вийшло. Хочу показати, а це в мене накриті широколисті, і сніг випав дуже рано, я їх прикрила, але планую зараз розкрити, бо нам навіть плюс 9 градусів обіцяють, то тут зажарко, будемо так будемо казати, для них. Але вони нічого. Дивимось, як вони себе почувають. Навіть листя не всі. Ну, яка брунечка. А, яка краса! Червона брунька. Дуже гарно. Не обрізала, нічого з ними не робила взагалі. Ось так вони в мене тут під накриттям білим спанбондом сиділи. Їх небагато, штучок 10. Тож я їх повністю розкрию, а коли буде прогноз, що йде похолодання, то все ж таки занесу у теплицю. Що далі? Це моя пастель Грін. В мене є відео про цей сорт. Дуже гарна, дуже красива. Так, я їх просто розсортувала ближче один до одного, коли сніг лягає, щоб він їх накривав. І по сортам так трошечки стоять вони в мене. Ще хочу підійти ближче. Бачите, в мене ялівець Blue Arrow висаджений. Гарний, дуже гарно. Він фон такий дає мені влітку, коли багато квітучих гортензій. От куди ми полізли? Ось скажіть, будь ласка. Ага, котів гоняємо. Ось такі в мене котики, чужих не пускають. Дивіться, яка гарна в мене бірючина варігіатна.
Ну це ж просто щось. Вона витримала ці морози. Вона така полулістопадна, будемо так казати. Здається, що в мінус 20 вона майже не витримає, але поки нічого, тримається. І ще зараз покажу вам фотінію. Теж ще її не прибирала у тепличку, бо не показували великих морозів. Ось вона. Залишилось небагато кущів. Тож хочу її вже висадити десь у себе і, можливо, у великі горщики. І ось який гарний сорт. Ну це щось неймовірне. Ви гляньте, яке яскраве листячко в неї. Тож так, несподівано, 20 грудня, а в нас газончик. І газончик, я навіть не знаю, хоч стрижи його. Трошки підчухати, може, і підстригти прийдеться. Бо він до кінця зими в мене геть заляже. Якщо знаєте, то газон навіть взимку десь відростає на сантиметр у висоту. Так, що ж, йдемо далі. Тут трошечки ще. І моя тепличка. Я як та в тій казці ще й досі іноді ходжу в тепличку в свою за зеленню. Щось там може і бути. Зараз я відкрию і покажу вам, що внутрі. Всередині. Ось, бачите, крес-салатик тримається. М'ятка мохіто теж тримається. Це мізуна теж витримала усі морози і шпінатик. Єдине, що ви ось бачите, в мене малиші тут зимують. Зараз, якщо потепліше, тут буде досить жарко у теплиці, саме вдень. Тож прийдеться мені ще з лієчкою пополивати. Тут є вода, ось лійка. А це зараз покажу вам наш стратегічний запас вже на весну. Прикупили собі торф кислий, бо плануємо в березні. Поставка в нас планується з широколистими гортензіями, тож я знаю, що вони дуже примхливі саме до ґрунту, і хочу їх обов'язково сразу ж пересадити саме у кислий гарний торф. Що там? Марсік? Кс-кс-кс. Марсюля. Це наше таке коханечко зеленооке. Дуже м'якенький, як би то мовити, уютний котик наш. І мишик ловить, і крисок ловить навіть. Якась вже в нього була під шиєю рана. Лікували, мабуть, в нерівному схватці. Тут у нас техніка теж зимує.
Є гараж, але місця їй там чомусь немає. Залишки ґрунту ми пересаджували на восени ще своїх малявочок. Бачите, клубничка, суничка навіть листя не скинула тут. Це Анья сорт. Дуже гарно. Ні? Да. Солодка Анна. Солодка Анна. Квітувала весь сезон. Треба її підстригти, ще буде пролікувати. Ну, ніхто ж не сподівався, що буде так тепло. Так, що ось такі малявочки в мене тут стоять. Йдемо далі на вулицю, подивимось, що ще там цікавого. Цікавого небагато, просто цікаво, що таке сонечко. Ви розумієте? Скільки, мабуть, місяць стояла волога, така похмура погода. А зараз нічого. Так що коти мої резвляться, їм все гарно. Треба ще зараз і красуню свою айру випустити, а котів прибрати. Так що зимуємо, тримаємось. До Нового року залишилось 10 днів, 10, ну, чи 11, якщо цей теж рахувати. Тож будемо зимувати далі. Хоча я розумію, що таке дуже сильне потепління — це теж не гарно для зими, бо всі ж рослинки сплять. А тут вони будуть думати, що їм робити далі. Це в мене лавандочка висаджена, просто маленькі саджанці вирішила на зиму залишати в горщиках, прикопати до весни. Це гарний сорт Platinum Nico, висока вона і дуже яскрава. Так, моя ваніла, Starlight. Це мій Skyfall. Трошки травичка ще в мене тут, бачите, є. Це далі мохіто, глянь, дивіться, яке гарне. І моя ялиця. Пам'ятаєте, якщо дивились моє відео про віночок, там я її в сніжку знімала. Навіть вже планувала наряджати, але <laughs> зараз не знаю. Мені здається, вона така красива, що їй навіть не потрібні ніякі прикраси. Дуже-дуже гарна.
Ось така вона. Ну що ж, далі тут теж в мене трошки ялиночок, сосьоночок. І теж гортензії. Не обрізаю поки шапки, бо тримаються гарно. І буду ще весняне черенкування, живцювання з цими саджанцями робити. І там далі в мене красуня моя Айруся, але вона дуже не любить котиків. Ну, може, і любить, аби тільки ласувати. Да, моя красуня, да, моя дівчинка. Тож завершую своє несподіваний ефір, тому що ну дуже сьогодні гарно на вулиці. Це небо яскраве, сонечко, клас. Тож насолоджуюсь погодою, чому і вам бажаю.